Санкції абсолютно не працюють. Так-так, саме так кажуть кремляцькі пропагандони, і дехто навіть цьому вірить. Правда, тих людей, які цьому вірять, все менше. Ну, а ми вам розкажемо про цікавий матеріал від журналістів Bloomberg. Вони опублікували аналітичну урядову доповідь про наслідки санкцій для російських секторів економіки. І це більш ніж просто цікаво. Розповідаємо за пунктами, як саме сильно не працюють західні санкції проти величія Росіюшки. Сільське господарство. дев'яносто дев'ять відсотків виробництва птиці та тридцять відсотків виробництва молочної худоби залежать від імпорту. Основні види насіння, таких як цукрові буряки, картопля, також в основному привозяться з-за кордону, так само як і рибні корми і амінокислоти. Авіація. дев'яносто п'ять відсотків пасажиропотоку перевозяться на літаках іноземного виробництва. Відсутність доступу до імпортних запчастин може призвести до скорочення авіапарку по мірі виходу літаків і обладнання з експлуатації. Врахуйте, що літак – це не автомобіль, там якщо от він пролітав стільки-то годин, то після цього його експлуатувати вже не можна, все. На машині то можна їздити далі, а з літаками ні, там все дуже строго. Машинобудування. У ер еф лише тридцять відсотків верстатів російського виробництва, а місцева промисловість не має можливості покрити попит, який зростає, або замістити російськими аналогами через відсутність технологічної бази. Фармацевтика. Близько вісімдесят відсотків вітчизняного виробництва залежать від імпортної сировини. Стоматологія залежить на дев'яносто п'ять відсотків від американських поставок. Заміна на рівнозначні аналоги китайського чи індійського виробництва неможлива через їхню відсутність. Транспорт. Обмеження Євросоюзу втричі збільшили витрати на автомобільні перевезення і роблять їх нерентабельними. Комунікації та ай ті. Обмеження на сім-картки можуть створити проблеми до дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді як телекомунікаційний сектор почне відставати від світових лідерів вже з двадцять другого року. І там ще багато чого цікавого, але і цих пунктів достатньо, щоби зрозуміти, наскільки ж сильно не працюють санкції проти Росіюшки і наскільки величіє руськоє міцне, пружне і непохитне. Ех, слава Україні, панове! Переможемо!